Всім привіт! Я Рома з гімназії «Премудрість», місто Дубно. Я є капітан команди «Вогняні гладіатори». Сьогодні ми вам продемонструємо відео на чотири теми.
Пожежна машина – це справжній рятівник у світі техніки. Вона оснащена потужним насосом, десятками метрів пожежних рукавів і спеціальним обладнанням, щоб швидко приборкувати вогонь. Ці машини працюють вдень і вночі, рятуючи життя та майно.
Вогнегасник – це перший засіб у боротьбі з вогнем у надзвичайних ситуаціях. Компактний, але потужний. Він здатний загасити полум'я ще на початковій стадії, запобігаючи великим пожежам. Важливо знати, як правильно ним користуватися, адже кілька секунд можуть врятувати життя.
Пожежний рукав – це головний інструмент для гасіння вогню. Гнучкий, міцний і довговічний. Він здатний витримувати високий тиск води та доставляти її прямо до місця загоряння. Саме завдяки ньому пожежники швидко й ефективно приборкують полум'я.
Наша команда
«Вогняні гладіатори».
Наш девіз:
Наші серця палають, а суперники тікають.
Не торкайтесь, не чіпайте, не рухайте і не намагайтесь знешкодити предмет. Відійдіть на безпечну відстань щонайменше 100 метрів. Попередьте інших про небезпеку, щоб ніхто не наближався. Викличте екстрені служби, зателефонуйте за номером 101 або 102 та повідомте місцезнаходження знахідки. Залишайтесь в безпечному місці та чекайте на прибуття спеціалістів.
Тримайте документи та гроші в доступному місці. Запасіться теплим одягом та ковдрами. Використовуйте газові плити або генератори.
Не перезавантажуйте електромережу, коли подача електроенергії відновлюється. Підготуйте список важливих контактів на випадок, якщо зв'язок буде нестабільним.
Ходіть освітленими місцями та уникайте безлюдних вулиць. Носіть світлий одяг або світловідбивальні елементи. Не використовуйте голосно навушники, щоб чути, що відбувається навколо. Тримайте телефон та цінні речі в безпечному місці.
Повідомляйте рідним, куди йдете, коли повертаєтесь. Тримайте телефон на поготові. За можливості майте заряджений телефон під рукою, щоб у разі небезпеки швидко викликати допомогу. Будьте уважними до оточення, звертайте увагу на підозрілих людей або автомобілі, що можуть слідувати за вами.